31 березня поточного року добігає кінця кампанія з декларування осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за звітній період 2024 року. Керуючись законом України про запобігання корупції, законом України про місцеве самоврядування та розпорядженням Мукачівського міського голови від 23.01.2025 року номер 26/3525 щодо організації проведення кампанії з декларування осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування у 2025 році. Сектором з питань запобігання та виявлення корупції було проведено ряд навчань у виконавчому комітеті Мукачівської міської ради та її виконавчих органів на комунальних підприємств, які належать до сфери управління виконавчих органів Мукачівської міської ради з питань, які стосувались декларування. По завершенню кампанії з декларування, відповідно до Закону України про запобігання корупції та наказу Національного агентства з питань запобігання та виявлення корупції від 20.08.2021 року номер 539/21 на сектор з питань запобігання та виявлення корупції покладається завдання перевірку факту подання декларацій шляхом пошуку та перегляду інформації на офіційному веб-сайті Національного агентства з питань запобігання та виявлення корупції, а саме в публічній частині Єдиного державного реєстру декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, та повідомлення Національного агентства з питань запобігання та виявлення корупції про випадки неподання чи несвоєчасного подання таких декларацій.